Сума допомоги Україні у сфері безпеки збільшена на п'ятдесят мільйонів доларів порівняно з попереднім роком. Перелік видів допомоги розширено. До нього внесено надання засобів і технічної підтримки для моніторингу державного кордону України, а також допомога у підготовці штабних офіцерів та вищого військового командування Збройних сил України. Також вказується, що необхідно і далі підтримувати Україну в рамках аналогічного закону за минулий рік. У ньому, зокрема, говорилося про надання президенту права виділяти закладені кошти на радарні системи, протитанкові комплекси, іншу технічну, а також розвідувальну допомогу. Як повідомляється, виділення Україні половини передбаченої допомоги на дві тисячі сімнадцятий рік залежить від боротьби з корупцією і марнотратством в українських збройних силах. Законопроект містить також пряму заборону на використання виділених коштів на будь-яке двостороннє військове співробітництво з урядом Росії доти, поки Москва не припинить агресію в Україні і політику залякування союзників США по НАТО. Цей законопроект має кілька підтриманих республіканцями положень, яких не було в аналогічному документі минулого року. Зокрема, збільшення військових витрат на понад три мільярди та заборона на переведення ув'язнених з тюрми Гуантанамо, що на Кубі, до американських в'язниць. Напередодні речник Білого дому сказав, що Обама і досі вважає, що Гуантанамо має бути закрито.
The president still uh, believes that the
Президент досі вірить, що в'язниця Гуантанамо має бути закрита. Це зробить нашу країну безпечнішою та зекономить платникам податків значну суму грошей.
Всього оборонний бюджет США становить майже шістсот дев'ятнадцять мільярдів доларів. До цього законопроекту увійшов і глобальний закон Магнітського, який дає можливість президенту США заборонити в'їзд і доступ до американських фінансових інституцій порушникам прав людини, корупціонерам з будь-якої країни світу. Туди ж також увійшов і законопроект Мерфі Портмана, спрямований проти російської пропаганди. Він, зокрема, передбачає створення грантової програми для недержавних організацій та неурядових експертів, які працюють у царині протидії пропаганді. Тетяна Ворожко, Голос Америки.